Мені загалом від людини просто треба мотивацію і бажання розвиватися і вчитись. Так? Відправити людину на поле бою, забирати робот, ризикувати живою людиною заради куска металу, ну, у нас таке не прийнято. На даний момент у мене в підрозділі є три іноземних НРК різних типів призначень, і ні один з них не був застосований на лінії бойового зіткнення по одній простій причині, те що іноземні виробники, вони не розуміються в потребах сучасного поля бою. Ударних комплексів їх реально мало. І такими заходами ми хочемо спонукати виробників, по-перше, взаємодіяти між собою, тобто колабитись. У когось є прикольні рішення по платформах, у когось є прикольні рішення по турелях, у когось є якийсь там софт, і щоб ці виробники між собою могли спілкуватися, взаємодіяти і об'єднувати. Ми організовуємо такі умови, щоб виробник відчув себе частково на нашому місці.
Макар, в двох словах розкажи за себе. Чим ти це?
Я командир роти ударних наземних роботизованих комплексів під назвою NC13 в 3-й окремій штурмовій бригаді.
Скажи, будь ласка, які задачі можуть вирішувати дроїди на фронті?
Загалом, якщо ми говоримо за ударні НРК як напрямок, то такі засоби можуть здійснювати підтримку піхотних підрозділів, допомагати їм під час наступальних дій, прикривати їх під час оборонних дій і виконувати різні диверсійні задачі. Тобто вони можуть знімати якусь певну частину нагрузки з піхотинців.
Що змінилося в вашій роботі, в роботі вашої роти після того, як у вас з'явилися дроїда?
Ну, загалом дроїд у нас є одним з основних засобів як в попередньому підрозділі, так і в даній роті ударних НРК. І це, в принципі, зараз є один з найкращих ударних комплексів на ринку, які можна застосовувати в бойових умовах.
Яке у вас було, чи було там бойове застосування дроїда на полі бою?
Одне з таких, я вважаю, цікавих і прикольних задач, які ми виконували, ми замінили одну з піхотних позицій дроїдом, який виїжджав кожного ранку на бойове чергування і кожного вечора повертався. Його задача була здійснювати контроль перехрестя з певного населеного пункту, звідки час від часу накатувалися сили противника. І він успішно здійснював такі чергування протягом півтора місяця. За цих півтора місяця у нього було декілька успішних, загалом декілька запитів було на його відпрацювання, і всі з них були успішні. Противник дану ділянку пройти не зміг і постійно подавлявся вогнем з дроїда ТВ-12С.
Окей, а скажи, будь ласка, за систему керування, за інтерфейс, за функції, Як ти оцінюєш взагалі то, що є зараз у нас зроблено по функціоналу, да, наскільки воно відповідає тим запитам, які у вас є, по зручності, можливо, щось незручно?
Я маю з чим порівняти, буду порівнювати з вашим там попереднім софтом, який він був з самого початку, який він зараз. Багато чого змінилося, і він став набагато зручніший, в ньому додавалось багато функцій, які раніше ми не бачили, типу, що вони потрібні, але коли вони появились, ми знайшли їм застосування. Загалом зручно те, що є сталий робочий інтерфейс, він не лагає, в нього немає затримок, він досить добре адаптований. Зручно те, що можна зайти з будь-якого пристрою, в принципі, типу, і здійснювати управління засобом, те, що можна рознести управління туреллю і платформою, можна об'єднати. Ну, це додає нам можливостей при виконанні задач. Ми можемо залучати там одного умовно оператора для керування і туреллю і платформою, можемо залучати двох, ну, тобто, або розносити ще для контролю командиром, тобто там на третій комп'ютер, наприклад. Багато чого помінялося, і це зручніше, ніж більшість софтів, які зараз є на ринку. І хотілося б, щоб ці софти постійно розвивалися, адаптовувалися і масштабовувалися загалом і по інших виробниках і компаніях.
Ну, супер. А скажи, будь ласка, ну, от приїжджає до вас дроїд, там, скільки у вас часу йде там на навчання для того, щоб ви могли пристріляти цей кулемет, навчити там особовий склад іменно працювати з новим зразком, з яким вони раніше не працювали?
Ми говоримо за екіпажі, які вже мають певний досвід, чи за нульові екіпажі?
Ну, давай нехай буде нульовий екіпаж, він перший раз бачить там дроїд, да, або там бачить там інший засіб, скільки у вас часу йде там на навчання для того, щоб ти міг дозволити цим людям виїхати на бойову задачу.
Загалом для підготовки оператора ударного наземного роботизованого комплексу, якщо він прийшов у нас з вулиці і він нульовий, у нас іде від одного місяця до півтора для того, щоб навчити нульову людину, яка взагалі не розуміється в військовій справі. Так? Але в нас дуже прискіпливе навчання, у нас свій власний курс по підготовці і так далі. Якщо ми говоримо за досвідченого оператора, але в якому просто вперше саме попався дроїд, то, я думаю, до тижня часу йому буде достатньо для того, щоб ознайомитись з засобом, попрацювати з ним на полігоні, відчути його, зрозуміти тактико-технічні характеристики, освоїти інтерфейс і так далі.
Окей, а що треба, щоб людині, допустимо, там війську, да, стати оператором бойового модуля іменно вас роті? У вас є там зараз рекрутинг, ви зараз збільшуєте свій штат людей. І взагалі, як працює цей оператор, де він знаходиться? Він там дуже багато коментарів, там засіб буде втрачено.
Побіжиш туди його витягувати. Да? Якщо ти думаєш, що ти оператор, ти будеш сидіти, і там деяких військових є скепсис на рахунок того, що якщо засіб втрачено, значить ти підеш там в піхоту і будеш його витягувати.
Насправді все залежить від підходу до підготовки особового складу. Так? А якщо ми говоримо за те, що саме треба від люди, що людина має вміти, щоб потрапити там до нас, мені загалом від людини просто треба мотивацію і бажання розвиватися і вчитись. Так? Все решта ми можемо навчити, підготувати, ну, тобто повністю все ми навчаємо самостійно. Якщо <laughs> говорити за те, що боєць піде в поле діставати засіб, ну, раніше таке було. Зараз ми стараємось відтягувати операторів НРК загалом з лінії бойового зіткнення, з зони виконання, оскільки це спеціалісти, на підготовку яких йде досить багато часу, і ми рухаємось до таких комплексних там, до виконання комплексних задач на ударних НРК, тобто застосуванням 2, 3, 4 НРК під час певної штурмової дії. І мені потрібно, щоб ці оператори знаходились умовно там в одній кімнаті, і всіма ними можна було оперативно керувати. Коли ці оператори у мене будуть знаходитися розкидані по ЛБЗ на різних позиціях, комунікація буде довша і, відповідно, якість задачі буде гіршою. Ось. За те, щоб відправити оператора в поле діставати дроїд, ну, якщо є розуміння, що цей дроїд у нас десь там по певних причинах зупинився там, де ми можемо його дістати, то ми щось придумаємо, щоб його дістати. Але відправити людину на поле бою, забирати робот, ризикувати живою людиною заради куска металу, ну, у нас таке не прийнято.
Угу. Можливо, це якісь рішення, які дозволяють там витягувати ці засоби.
Ми часто імпровізуємо і стараємось робити різні засоби, різні модулі для евакуації підбитих, пошкоджених засобів, встановлювати їх на різні типи НРК. Ось, ну, все залежно від задачі, від засобу, який у нас зупинився і встав.
Ще питання по українських виробах і по іноземних виробах. А який досвід використання там європейських, можливо, американських і українських виробів, які зараз є там в вашому підрозділі, можливо, ти стикався там з ситуацією, що десь суміжники використовували?
На даний момент у мене в підрозділі є 3 іноземних НРК різних типів призначень, і ні один з них не був застосований на лінії бойового зіткнення по одній простій причині, те, що іноземні виробники, вони не розуміються в потребах сучасного поля бою. Війна, яка є в Україні, як би це зараз не звучало, вона є унікальною і сучасною. Тобто її аналогів немає і ніде в світі таке ніколи не відбувалося, так як відбувається зараз у нас. Ось. А всі вироби орієнтовані на ті військові конфлікти, які були колись, а не на таку масштабну війну, яка відбувається у нас.
Чому з українськими виробниками краще? Все дуже просто, тому що вони ближче до фронту, з ними простіша комунікація, вони можуть приїхати, подивитись, поспілкуватися з екіпажами, їхні виробництва гнучкі до модернізації і змін, ну там відносно швидких змін в конструкції там НРК, типу щось поміняти і так далі. В іноземних виробників з цим набагато і набагато важче.
Угу. Дякую. А скажи, от ми зараз знаходимося на заході по краш-тесту ударних НРК. Що ти очікуєш від цієї події?
Загалом ця подія акцентована на те, щоб максимально, так би мовити, пушити цю тему. Тобто на ринку зараз досить достатньо логістичних засобів, так? Логістично-евакуаційних засобів. Якщо ми зачіпаємо тему ударних комплексів, їх реально мало. І такими заходами ми хочемо спонукати виробників, по-перше, взаємодіяти між собою, тобто колабитись. У когось є прикольні рішення по платформах, у когось є прикольні рішення по турелях, у когось є якісь там софт, і щоб ці виробники між собою могли спілкуватися, взаємодіяти і об'єднуватись. Наступний момент, мабуть, який самий основний, це взаємодія військових і виробників. Тобто на цьому заході є багато представників різних військових частин, які застосовують НРК або планують застосовувати НРК в ударних місіях. Ось. І задумка, типу, зробити дуже близьку комунікацію між військовими та виробниками. І загалом, чого ми очікуємо? Очікуємо того, що за рахунок таких заходів ринок ударних НРК буде розвиватись, він буде ставати якісніший, засоби будуть ставати якісніші. І, відповідно, якщо це все буде розвиватися, там через певний період у нас у війську будуть появлятися якісні ударні НРК, з якими ми зможемо здійснювати ще більше підтримки і допомоги піхоті. В принципі, якщо провести паралель, ми недавно організовували форум ударних НРК, і ця подія нам прям вже видно її результати. Дуже багато виробників, які були на цьому форумі, приїжджали до нас, передавали свої засоби, збирали в нас фідбек. Багато хто вже модернізував ці засоби, і навіть деякі засоби після форуму ударних НРК, після фідбеку, завтра будуть тестуватися у нас тут на смузі.
Які ставки? Як ти оцінюєш? Хто доїде, хто не доїде? Я так розумію, там 6 кілометрів чи там 7 кілометрів від точки А до точки Б засоби мають проїхати, постріляти і повернутися назад. Да?
В
Які в тебе по внутрішнім відчуття? Всі приїдуть, хтось не проїде, зламається.
мене є своє суб'єктивне бачення, оскільки я зі всіма виробами, які представлені, майже зі всіма працював чи працюю, але як організатор заходу я не можу ставити ставки зараз. Ну, думаю, не всі, але ну, впевнена, половина має всі шанси Але тут задача не зробити так, що цей засіб доїхав, а цей не доїхав.
Угу.
Задача полягає в тому, ми організовуємо такі умови, щоб виробник відчув себе частково на нашому місці. Тобто він буде керувати з бліндажа, він не зможе ходити біля засобу, зазирати, він не знає маршруту, він буде рухатись чітко по виділених межах, і він буде відчувати те, що більше і стикатися з тим, з чим більшості стикаються у нас оператори. Тобто пересічна місцевість, обмежена видимість і головна ціль, щоб ці НРК, коли доїдуть до вогневого рубежа, їхня основна задача вистрілити. Якщо
Ти кажеш, не будуть знати маршруту, але ви коли виконуєте задачу, ви розумієте, куди ви будете їхати, у вас є час підготуватися.
вони будуть мати картинку зверху, але вони не зможуть пройтись по цьому маршруту, бо оператор на полі бою, він не може пройтись по маршруту, яким він буде їхати.
А попередньо? Ні, це зрозуміло, але ви скажете точку GPS, допустимо, звідки вони стартують, де вони мають з'їхати, вони можуть відкрити карту.
Ні, картинка з неба буде Mavic, звичайно. Звичайно. У них буде постійний супровід Мавіка з неба по всьому маршруту, весь маршрут виділений сигнальною стрічкою, тобто є певний маршрут закладений.
Угу.
Ось, але якщо ми говоримо, наприклад, там про всі полігонні тестування, як вони відбуваються там, не знаю, під час кодифікації і так далі, це виглядає таким чином, що оператор ходить за НРК, так? Ну, виробник ходить за НРК, типу, і бачить, куди цей НРК їде. У нас немає такої можливості так робити на фронті. Так? У нас оператор знаходиться або в бліндажі, або дуже далеко від даного НРК.
Угу.
І немає можливості його там підійти, підштовхнути, витягнути і так далі. І ми хочемо в ці умови перенести самих виробників, щоб вони самі відчули там цей дискомфорт і умови, і, можливо, вони будуть бачити, тоді звертати увагу, блін, це в мене не так, це треба змінити, це треба поміняти, блін, а чого я там не проїхав, я би там мав приїхати. І починає звертати увагу на те, що раніше не вважав проблемою, так? Ось. І загалом, в принципі, хочемо глянути, які засоби після всього маршруту зможуть здійснити основну задачу – це відстрілятись на вогневому рубежі. У нас немає заточки зараз на точність. Головне, щоб після всієї стряски, оцих всіх маршрутів, засіб зміг почати стріляти. Бо часто буває таке, що бойова НРК доїжджає до точки, звідки має здійснювати ураження, а турель не працює, бо щось десь відлетіло, струсилось від вібрації, не знаю, неякісні запчастини і так далі. І це є проблема, бо, умовно, 50% задачі виконано, на цю підтримку вогневого засобу хтось розраховує, а її немає. І засіб треба вертати назад, купа потраченого часу, планування, а допомоги так і не зробили.
Окей, в мене ще одне питання. Що б ти хотів передати виробникам? От який твій меседж взагалі там виробникам там наземних роботизованих ударних комплексів, які є в Україні, твій меседж до них?
Ну, так як виробники наземних роботизованих комплексів, то спускатись на землю, більше спілкуватися з виробниками, з військовими, отримувати від них фідбек і, ну, приїжджати частіше до нас і спілкуватися саме з бойовими екіпажами. І реагувати правильно на критику. Бо критика – це основне, з чого вони можуть модернізовувати свої засоби. Плюси за плюси ми можемо всі розказувати, як все круто, як все класно їде, які класні характеристики. Але основне – це проблеми. Бо проблеми, коли ми говоримо про проблеми, їх можна вирішувати. Коли ми їх вирішуємо, ми отримуємо якісніші засоби потім на полі бою.